А в Трускавці знову сніг. Так, 8 лютого взяв і несподівано випав сніг. Але чути, що пташки по весняному співають, правда. Як би там не було ж. 21 день зими і потім весна. А йдемо з вулиці Богдана Хмельницького. Так, вирішили гак зробити, щоб щось нове, щось цікаве могли побачити. Прямо садочок. Це той самий кольоровий садочок, який ми з одного, і з другого, і з третього, і з четвертого боку бачили. А йдемо в напрямку на вулиці Лесі Українки. На Лесі Українки триває ремонт. На Стефаника триває ремонт. Сподіваюсь, до кінця, можливо, наступного року завершиться. Але ремонт то таке. Пропоную насолоджуватися свіжим повітрям Трускавця. Зараз вийдемо в таке місце, де буде видно Міротель, околиці. А якщо буде видно, бо перед тим сипав сніг, то не дуже добре було видно. А гляньте, як сніжок гарно рівненько, біленько ліг. Краса. Ну і от, казали, внизу Міротель, дерева засніжені. І вулиця Лесі Українки в такому стані. Не знаю, тут зараз ми а роботи тепер тривають. А от засніжені кущики. А зима повернулася.
Дахи засніжені. Там були і вулиці засніжені, але трошки воно вже тане. Вранці було холодніше. Вранці було -1, зараз температура фактично вже плюсова. І от ми підходимо до кінцевої маршруток на Східницю. Одна біленька, одна жовтенька. А, тут це кінцева. Ще вони по Трускавцю, звичайно, роблять зупинки. Але хто приїхав на потязі, найзручніше сідати тут. Східницькі маршрутки. Маршрутка Східниця Трускавець їде через Борислав. Проїзд станом на зараз 35 гривень. Звичайно, що він може мінятися, але станом на зараз 35. А подорож займає по-різному.
Будьте обережні, на першу колію від перона прибуває швидкий поїзд 41 Дніпро-Трускавець. Нумерація вагонів починається із західної сторони.
А потяг прибуває. А потяги, ми казали, вони через день прибувають. Вони тепер не кожного дня прибуває дніпровський потяг. Багато зустрічаючих. Таке враження в мене кожен раз, <laughs> як прибуває цей потяг, що зустрічаючих більше, ніж приїжджаючих. Чомусь таке враження складається. А, Ісуса видно.
Потяг має 15-16 вагонів сьогодні. Зверніть увагу, бачите, ці люди з валізком, вони вже тут, вони будуть під'їжджати, якщо не думаєте, що вже хтось так швидко вийшов. Людей насправді небагато. Я чомусь думав, що буде більше. Так, зразу чесно скажу. Я думав, буде більше. А, є загартовані люди.
До уваги пасажирів, що прибули в місто курорт Трускавець.
А, прибув потяг з Дніпра.
До ваших послуг на вокзалі.
Потяг прибув.
На другому поверсі від міста знаходяться камери зберігання та туалети.
Місто курорт Трускавець.
На третьому поверсі знаходяться добова, приміська, каса попереднього продажу квитків, зал очікування, кімнати тривалого відпочинку пасажирів.
Ну так, тільки зараз десь через якийсь вагон переходити туди.
Ну, а так. Проходимо вздовж усього потяга, вздовж усіх 16 вагонів, які тепер приїжджають. Ще раз нагадую, через день, тобто фактично, якщо перевести це то кожен день, то всього 8 вагонів на день. Це все одно більше, ніж київські. Київські, хоча щоденно там 6-7 вагонів більше не буває. Дійшли до голови потяга. Це ліворуч, до речі, ну, ми згадували це неодноразово. Приміщення старого вокзалу. А давайте тут повернемо. Ні, давайте все-таки далі пройдемо. Там повернемо. Приміщення старого вокзалу. А колись вокзал був тут, і в основному таксисти тогочасні. 100-річної давнини я бачив фотки, бачив і більш давні. Там таксисти збиралися біля цього вокзалу і точно так само зустрічали відпочиваючих, які прибували на курорт. А ми з вами йдемо зараз до центру. Це така. А, тут будмайданчик. Насправді це най-най-найкоротша дорога в центр. Ну, в район вокзалу, тобто з району вокзалу до Трускавець 365, до Міротеля. А якщо просто в центр, там лівіше стежка була. У нас теж є ця дорога. А і заодно можете бачити тут будинок. А готель насправді, ну але готель це теж будинок, майже вже добудували. А і доходимо до такого місця, яке вже всі знають, всі впізнають. Віла Христіна, правіше Віла Марта, а лівіше Чебуречна і вихід до Міротеля. Да, майстерні шоколаду. Так, то отут ліворуч, я так розумію, буде новий будинок.
Перейдемо на той бік. О, відділ продажу тут стоїть не просто так. Центр. Майстерня шоколаду, майстерня карамелі, майстерня мила.